Доброго дня, шановні підписники. Начали сезон плачевно. Сіна нема геть. Що ж, це хіба це валки? В прошлому році на цій території було сіно. Зараз його, в принципі, немає. Так. Ганяємо в холосту. Отак. А нічого, щось накосимо. Цю сторону та ту. І щось буде. Не доїхав навіть до кінця села. Затріщала ліва бортова. В прошлому році подшипники міняли. Все, уже вони полетіли. Уже подшипники полетіли. Андрюша, дивись, в маслі диск, все. Далі. На мотовилі. Ось він, Андрюша, це гайка із двигателя. Загубився ролик. Стільки в нас років вона, плющилка. Давненько. Ні разу. Взяло, открутилося, а я ж у навушниках. Чую звук якийсь, цок-цок-цок, став, хлоп, ролика нема. Йо-майо, і що? Ну є десь вдома в запасі старенький, сюди-туди. Дзвоню, Андрюша, думаю, піду, може ж найду. Пішов метрів 100, лежить. Ну тільки ж гайку прийшлося, кріплення з мотора, заднє там 4 болта відкрутив, поставив, бо гайки ж, не буде ж возити усі гайки за собою. Оце отака вона наша техніка. Так це в мене воно ламається. Я представляю, як у тих людей, які тут косили, бросили. Не... Я ж провірив, учора все перемазав, провірив. А тільки почав косити, що ти думаєш, відпустилося два пальці, отбило два сегмента. Я ж їх провіряв учора. Ой-ой-ой, ой, конструкція, ой-ой-ой. Ну нічого страшного, закльопочки в мене були, два молоточка, все це діло наклепав, пальці назад поставив, їх не побило, ніде нічого. Но факт, що тільки запустив 10 метрів і затрохкотіло. Вчора гуркотіла вона, я її прогрівав минут 20. Жатка запущена, цепі, мазав, усе, все було хорошо. Тільки, ну оце отак. Ну нічого.
І це все чепуха. Накосим, напресуємо. Граблі, Андрюша, треба готувати. Тут тюкувати нічого. Троє граблів, два валка в один, аж тільки тоді. Бо ми тут будемо товкти неділю оці сльози собирати. Орішина, вона навіть, ну вона і не цвіла. Дивися, де не, так от тут стрючків немає. Немає стрючків. Ось, ось, один. Один на весь кущ. Вона вимерзла, бідолаха. Прошлий рік тут такий ковёр був цвітучий, а в цім році його, в принципі, немає. На тій стороні ковила. До балки будемо косити ту територію, що вичищена, оце і все. Так що будемо обідати. Рычаги управління, ребята. Ногами тут нічого не робиш. Одна педаль тормоза. Одна. Ну, вона працює. От рычажок в ліву сторону нажимаєш, ліве колесо тормозе, праве ні. Як рычажок в праву сторону нажимаєш, праве колесо тормозе, ліве ні. Ну для чого воно це нужно? Другий раз у ямочку, як попадеш, зависає, жатку підняв, а воно буксує, клас заблокував і все. Ну, цей узел работає. Прийшлось замінити ось ці от зубчики, поставити мельчі, тому що або малі обороти, на шліци там великі, або великі обороти. О. Це варіатор. Скорость більша, менша. Це жатка, підйом, опускання. А тут така система, що дві передачі. Можна їхати первою вперед і первою назад. Ну там можна і другою вперед. Другою назад теж можна, тільки там прорізь треба зробити, тому що він, ну, щоб не включали другу назад. От і за счет варіаторів, точно таке сцеплення. От я в сторону раз, вже в мене перша включена. На себе втора включена. Вперед даю, значить, один варіатор відпускається, <laughs> другий вижимається, поїхало вперед. Даю рычаг назад, те сцеплення вижимається. Обикновений диск, обикновений маховичок, обикновена корзина, вижимний. Ну, це така система. От. І точно так же ж на жатку. Точно так же варіатор. Ну тут заднього хода нема, бо немає рычага. Його зняли, ще до мене викинули, і рычага немає. Тоже така сама система, воно все взаємозаміняє. В общем, 4 корзини, 4 маховичка, 4 вижимних, 4 вилки. Ну, така система. От. Ну, якщо диск міняєш новий, обов'язково треба його в станку провірити, щоб він не виляв. Якщо виляє, все, в сторону включаєш, ти його не включиш, сцеплення веде, тому що от в нейтральному положенні обидва сцеплення вижаті. Оце така конструкція. Робили для людей, щоб працював, плакав і мучився. Ну, <laughs> ну таке воно, йолки-палки.
Ну, то одне, що неприхотливий мотор цей D240. Та й яка там на нього нагрузка він, холосту робить. Я не знаю, ми 2 чи 3 роки назад поршневу замінили, бо та згнила вже, бідна. Ми її купляли, він уже масло так бідне їв. Ну, якщо місяць у году працює, то й добре, а тоді бросають його, і то ж побила корозія. Водичка ж там по-любому, холодно, жарко, водичка, конденсат собирається, побило, гільзи корозії, понятно, воно шліфануло. Ну, поршневу замінили і нічого більше йому не робили. Клапана притерли. І воно працює. Да, Володя в прошлому році зробив паливний насос. Ну, так що заводиться. І Сережка, чи той вчора приходив, Коля Зайчик, каже, Ромка заводив комбайна, ну, тільки торкнув до ключа, він завівся. Що то мерседесовський мотор? А я думаю, йо-моє, а як же ж у мене заведеться чи ні? Я вчора не підкачував ні топливо, нічого. Поставив акумулятор, чирк, а воно й завелося. Вона в мене так не заводилась ніколи. І не підкачував, я ніде нічого не робив. Ключом клац і робить. Ну, Володя зробив насос хорошо. Ну, вже Володя не зробить. Все, вже 40 днів от поминали, нема Володі. Ото так.
Запускай.
Так що запускаємо. Работає в наушниках. Якщо тільки що заклаца, мені чуть. Лишній звук, воно привикаєш, воно чуть. Ну як без них на вечір можна оглохнути, воно грохоче все так. А як закрить вікна, це сюди треба ставити кондиціонер. Ми вже думали пластикові двері сюди, перед той. Ну, стільки там вона робить. Хай лучше такий сквознячок буде. Вітерком мене продуває. Скоро цього косить не будемо вже. Коров немає, так що. Ні коров, ні трави. Все воно міняється, хто на куди ми котимось. Ну, будемо жити і будемо працювати. Запускаємо. Обороти 1300.